Під відео з дрон-детектором «Чуйка» дуже часто можна зустріти запитання по типу, чи перехоплює «Чуйка» дрони на оптоволокні. І як ми сприймаємо такі запитання? Це або знущання, або повне нерозуміння, як передаються відеосигнали та сигнали управління. І так, в дронах на оптоволокні це фактично машинка на не радіоуправлінні, а на управлінні через дрот. Пам'ятаєте, такі були на початку дев'яностих, ще до того, як з'явились у нас в Україні машинки на радіоуправлінні. Дрон на оптиці отримує сигнали управління і передає відеосигнал через дрот, через оптоволокно. І чуйка, як детектор аналогового відеосигналу, не може перехопити такі дрони. Поки що. Ми працюємо над тим, щоб чуйка детектувала будь-які інші дрони з урахуванням інших факторів. Але це в майбутньому. А сьогодні чуйка перехоплює лише відеосигнали, які є аналоговими. Не цифровими, не дрони на оптоволокні, а саме аналогові відеосигнали. Якщо вам щось не зрозуміло, ми будемо раді відповісти вам як письмово в особистих повідомленнях, але краще чекайте від нас зворотнього зв'язку за телефоном від наших менеджерів. Тому залиште, будь ласка, ваші контакти від Сигнал, Телеграм або WhatsApp, і наші менеджери залюбки зв'яжуться з вами і пояснять все, що ви не зрозуміли.